Привіт, друзі! Сьогодні приніс для вас добірку гарячих новин зі світу кіно, які точно варто почути. Minecraft рве касу, Усик підкорює Голлівуд, The Last of Us продовжили на третій сезон, а Аббатство Даунтон готує фінал. Підписуйтесь, тисніть лайк і погнали дізнаватись більше. Український чемпіон світу з боксу Олександр Усик вперше з'явиться на великому екрані в голлівудському фільмі The Smashing Machine – «Машина, що трощить». Усик зіграє роль легендарного українського бійця ММА Ігоря Вовчанчина, одного з найяскравіших спортсменів у змішаних єдиноборствах 90-х. Головну роль фільму дворазового чемпіона UFC Марка Керра виконає Дуейн Скеля Джонсон. За інформацією студії, прем'єра фільму в Штатах запланована на 3 жовтня 2025 року. Серіал «Останні з нас» офіційно продовжено на третій сезон. Про це повідомили HBO ще до прем'єри другого сезону. Рішення про продовження було ухвалене на тлі схвальних відгуків критиків щодо нових епізодів та високих очікувань глядачів. Шоуранери зазначили, що адаптація другої частини гри потребуватиме більше ніж два сезони, тому третій сезон стане логічним продовженням. Також не виключають можливості створення четвертого сезону, аби повністю охопити сюжет гри. Ох, я з нетерпінням чекаю цей серіал. А ви? Пишіть в коментарях. У березні Олександр Рудинський отримав звання «Заслужений артист України» за вагомий внесок у театральне мистецтво. Популярність йому принесла роль Ніка у серіалі «Перші ластівки». Також він знімався у міжнародних проектах «Декамерон» від Netflix та «Агенція», де зіграв українського військового. Обов'язково раджу переглянути. А у 25-му році фільм «Камінь, ножиці, папір» із Рудинським здобув премію «Бафта». Що ж, я щиро вітаю Олександра з професійними досягненнями та внеском у розвиток української культури. Приємно усвідомлювати, що наша країна має таких талановитих митців. Minecraft увійшов до списку найкасовіших екранізацій відеоігор менш ніж за тиждень після прем'єри. Стрічка вийшла 4 квітня та вже зібрала 313 мільйонів доларів у світовому прокаті за перший вікенд. Це другий найкращий старт серед фільмів за відеоіграми, поступаючись лише Супер Маріо. Попри змішані відгуки критиків, глядачі тепло сприйняли фільм, особливо фанати гри. Чи дивились ви цей фільм? Поділіться в коментарях. Фанати британських серіалів та вишуканої костюмної драми, тримайтесь міцніше. 12 вересня 2025 року у світовий прокат виходить «Аббатство Даунтон. Великий фінал», третя й остання частина культової франшизи. Події фільму розгортатимуться після смерті леді Вайолет, коли леді Мері бере на себе керівництво маєтком. Обіцяють як повернення улюблених облич, так і нових персонажів. Відомий актор Вілем Дефо виконує пісню «Взяв би я бандуру» у фантастичному фільмі «Очі легенда Карпат», що вийде в український прокат 24 квітня.
У стрічці, дія якої відбувається в міфічних Карпатах, також звучать інші українські композиції. Фільм занурює західну аудиторію в українську культуру і отримав схвальні відгуки. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наступні кіноновини. Побачимось зовсім скоро.